Привіт, мої маленькі дослідники! У мене є для вас цікавий вид роботи на ці вихідні. І знаєте, що це? Це експеримент. А чи знали ви, що на наших руках живуть невидимі мікроби? Вони такі маленькі, що ми їх не бачимо. Але вони є. Що з ними робити? Як від них позбутися? Давайте перевіримо разом. Любі мої, для нашого експерименту вам знадобиться картон, олівці, також ножиці. Ви намалюєте свою долоньку і виріжете її. Також вам потрібна тарілка, рідке мило і мелений перець. Отже, покладіть перед собою тарілку. На тарілку покладіть свою вирізану долоньку. Візьміть склянку з водою і налийте зверху на долоньку водичку. Супер! Ти цей етап зробив, а тепер переходимо до іншого. А тепер візьмемо мелений перець і насипемо багато на нашу водичку його. Уявіть, що це бруд, це мікроби, які зараз заполонили вашу руку. Як багато мікробів заполонили вашу долоню. Так-так, вони є невидимими і ми їх не бачимо. Але ми можемо собі уявити, як багато їх, коли ми приходимо додому з вулиці або торкаємося різних предметів. А тепер візьміть пальчик і опустіть туди. Що ви побачили? Так, перець залишився на вашій долоньці або на вашому пальчику. Тобто ці мікроби передались на іншу ручку. Приблизно це виглядає ось так на вашому пальчику. А тепер візьміть рідке мило і капніть собі на пальчик трішечки. Пальчик з милом опустіть туди, де знаходяться мікроби. Здається, щось з мікробами відбувається. Мікроби злякались мила і розбіглися у різні сторони. Вони просто зникли. Діти, тепер ви знаєте, чому так важливо мити руки. Хочете бути здоровими та веселими? Тоді не забувайте про мило і воду. А тепер ваша черга. Хочете перевірити цей дослід самостійно? Тоді швиденько беріть тарілку з водою, мелений перець і мило і вперед. Зніміть, як ви проводите цей експеримент самостійно, і поділіться зі мною. А я чекаю на ваші відео. До зустрічі! Буде дуже цікаво побачити ваші результати.